Усім привіт! Вітаю вас на новій практиці з йоги. Сьогодні на вас чекає така базова практика для початківців і тих, хто займатиметься йогою вперше. Тому буде багато коментарів, щоб допомогти вам відлаштувати асани правильно. Починаємо з вами з міні-медитації, щоб налаштувати нашу свідомість на практику і заспокоїти мозок. Закриваємо очі. Сідайте у зручне положення, але зберігайте спину прямою. Можна тут сісти на кубик з йоги, якщо складно зберігати пряму спину. Зробіть декілька глибоких дихальних циклів і поспостерігайте, як повітря на вдих опускається вниз аж до живота і з видихом підіймається вгору. Послідкуйте за своїми відчуттями і відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло розслабляється ще більше. І зробіть ще один глибокий вдих. І з видихом повільно відкриваємо очі. Кладемо голову до правого плеча і обіймаємо себе долонею за верхнє вухо. Сильно голову не тягнемо, протилежну руку можна витягнути вбік. Затримайтесь в такому положенні і продовжуйте дихати. Через низ переносимо голову до лівого плеча і так само обіймаємо себе лівою рукою згори, а праву руку витягуємо вбік. Через біль себе не тягніть. І обережно повертаємо голову в центр, ставимо праву руку в опору на одну лінію з тазом. І на вдих тягнемось лівою рукою вправо і видих в центр. І так само правою рукою вліво вдих і видих центр. Продовжуйте так працювати. Гарно тягніться за пальчиками верхньої руки.
Знову на вдих потягнулись лівою рукою вправо і затримались в такому положенні. Витягуємо весь лівий бік і дихаємо тут. На видих підіймаємось і так само права рука вліво і затримайтесь. І видих, підіймаємось вгору. Ставимо ліву руку на праве коліно, зробили вдих і на видих поворот назад, погляд позаду себе, лівою долонею постійно виштовхуйтесь від правого коліна. Вдих, повертаємось в центр і тепер права рука на ліве коліно вдих і на видих поворот вліво, затримайтесь. І переходимо в опору на чотири. В цьому положенні долоні під плечима, коліна під тазом. І починаємо малювати корпусом кола, переносячи вагу на руки, щоб розігріти зап'ястя. Гарно тиснемо долонями в килимок тут. Спочатку малюємо коло в одному напрямку. І тепер в іншому. Залишаючись у цьому положенні, випрямляємо праву ногу і ставимо носок в опору. Починаємо відштовхуватись правим носком і рухатись вперед і назад. Чудово! І змінюємо ногу, ліва нога пряма, і рухаємось так само вперед і назад. І повертаємо ногу на килимок. Зараз на вдих тягнемось грудним відділом вперед, це провокує прогин у спині. І на видих виштовхуйтесь долонями від килимка, округляйтесь в спині, поза кішка-корова. Вдих, прогин і на видих округлення. Рухайтесь разом зі своїм диханням.
Чудово, і завершили. Ставимо два носочки в опору, на вдих потягнулись тазом до п'яток і видих, підіймаємо таз вгору у позу собака мордою вниз. Коліна тримаємо зігнутими і тягнемось животом до стегон. Це допоможе зберігати пряму спину. Вуха знаходяться на одній лінії з руками, дихаємо тут. І тепер починаємо почергово розгинати то одну, то іншу ногу, наче крокуємо на місці. І повернулись у статичне положення. Зробили вдих і на видих великий крок вперед до рук, нахил вниз. Тут так само спина пряма, животом тягнемось до стегон, коліна зігнуті. Розслабте голову і продовжуйте дихати. І зараз ліва рука залишається на килимку, а права підіймається вгору на вдих, при цьому права нога випрямляється в коліні. І видих, повертаємо руку вниз, а ліва рука тепер вгору вдих, ліва нога пряма, і видих вниз, і продовжуйте так змінювати сторони, погляд за рукою. І зробили в нахилі ще один вдих, і на видих через круглу спину повільно підіймаємось вгору. Вгорі повільно підіймаємо праву ногу і тягнемо руками коліно до грудей. Погляд зафіксуйте на одній точці, це допоможе тримати баланс. І в такому положенні порухаємо стопою по колу, спочатку в одному напрямку, і тепер в іншому напрямку.
Опускаємо праву ногу вниз, зробили вдих і на видих ліва нога так само тягнеться до грудей. Рухаємо стопою по колу і в іншому напрямку. Затримайте коліно біля грудей ще на декілька дихальних циклів, погляд на одній точці. Чудово, і відпускаємо ногу вниз. Робимо лівою ногою великий крок назад, при цьому права стопа спереду дивиться вперед, а ліва позаду вбік, п'ятки на одній лінії. Згинаємо передню ногу в коліні, випрямляємо руки в сторони, поза воїн другий. Дихаємо тут. І тепер повертаємо передню долоню вгору до стелі і на вдих нахил до випрямленої ноги. Видих навпаки тягнемось лівою рукою вперед, продовжуйте так рухатись. І зараз потягнулись правою рукою до прямої ноги і затримались. І з видихом ліва рука тягнеться вперед, затримались. І повертаємо корпус вгору, випрямляємо передню ногу в коліні, правою рукою потягнулись вперед і вниз, ставимо руку в опору на ногу або на кубик з йоги, ліва рука тягнеться вгору, поза трикутника. На видих підіймаємось вгору і повертаємо тепер лівий носок вперед, а правий дивиться тепер вбік. Згинаємо ліву ногу в коліні, воїн другий на іншу ногу.
І тепер підняли ліву долоню вгору і потягнулись лівою рукою назад вдих. І видих, тепер права рука тягнеться вперед. Продовжуйте так рухатись. Знову тягнемось правою рукою вперед на видих і затримались. І на вдих ліва рука тягнеться назад, затримались тут. І повертаємось вгору, випрямляємо ліву ногу в коліні, зробили вдих. І на видих тягнемось лівою рукою вперед і вниз, поза трикутника. Нижню руку ставимо в опору на ногу або на кубик, не ставимо руку на коліно. Зробили тут ще один вдих. І на видих опускаємо верхню руку вниз і переходимо в планку. Тіло утворює одну пряму лінію. Зробили тут вдих і видих. Ще один вдих. І на видих ставимо коліна в опору на килимок, згинаємо руки в ліктях близько до корпусу, чатуранга або відтискання вниз. Повністю лягаємо на живіт і ставимо руки в опору на предпліччя, поза сфінкса, лікті під плечима. Тягнемось тут грудним відділом вперед. Зараз поставили праве передпліччя по діагоналі перед собою, ліва рука випрямляється і на вдих малюємо рукою напівколо назад і на видих повертаємо руку вперед. Ще вдих, рука назад через коло і видих вперед. Продовжуйте так рухатись.
І змінюємо руку, ліве предпліччя по діагоналі в опорі, права рука пряма, на вдих на півколо назад і видих вперед. Чудово! І повертаємось в опору на чотири, поставили обидві долоні вперед, подалі від себе, зробили вдих і на видих тягнемось грудним відділом на килимок, поза цуценяти, таз залишається вгорі. Затримаємось тут на декілька дихальних циклів. І починаємо тепер повільно опускати таз на п'ятки, коліна трішки розведені в сторони, руки витягнуті вперед, чоло можна розслабити на килимку, поза дитини. Розслабтесь в такому положенні і зробіть декілька глибоких дихальних циклів. Послідкуйте за своїми відчуттями після практики. Відмітьте для себе, як ви зараз почуваєтесь. І зробіть ще один вдих. І з видихом повільно підіймаємось вгору, сидимо на п'ятках, очі закриті. Зробіть тут ще декілька дихальних циклів. І подякуйте собі за цю практику і за те, що провели час із користю для себе.
І на наступний вдих підіймаємо руки вгору і збираємо долоні разом над головою. І з видихом опускаємо долоні перед грудьми. І ми з вами закінчили. Дякую вам за те, що ми позаймались йогою разом. Діліться своїми відчуттями після практики в коментарях і до зустрічі на килимку. Бережіть себе!